Пригоди біля ставка. На березі одного ставка жили-були різноманітні комахи, від малесеньких мошок до великих бабок. Об'єднувало їх те, що вони любили жити біля води, а відрізнялися тим, що одні могли тільки повзати, інші тільки літати, а деякі навіть ходити по воді. В кожного були свої родини, але я вам розповім про друзів комашок, комах друзів. Про комарика Пискуна, який завжди був чимось незадоволений і тому інколи навіть міг вкусити. Про працьовитого мурашку Тошу, який завжди слухався свою маму, допомагав усім, хто цього потребував. Про гедзика жовтобрюшку, який любив сідати на травичку і вдавати, що він квіточка. Про водомірочку балеринку, яка вправно вміла робити танцювальні рухи на воді і мріяла стати відомою балериною. Про красуню бабку стрикозуню, першу модницю на ставку. Вона завжди була у своїх великих окулярах, які не мав ніхто, і хизувалася своїми прозорими крильцями, і дуже любила сідати на саму верхівку високої травини та гойдатися на ній. Про жучка сонечка, яку звали Сонечка, її всі впізнавали по червоній сукні та червоним крапочкам. Про коника стрибунця, якого всі звали Цок-Цок, бо коли він стрибав, то його ніжки цокали. Та ще багато про кого. Ось послухайте, пригоди починаються.